Вітаю вас, шановні глядачі, ви на каналі ДніпроПуть, Кирюха Навігатор з вами. Забув насправді записати привітствие для третьої серії, тому що після поїздки на Путь мобілі це був треш, звісно.
Яма! Яма!
Ты видишь, как этот автомобиль проходит яму?
Дай бог на ямы!
Стільки емоцій, я забув записати привітствие. Зараз ми знімаємо четверту серію, але конкретно ця вставка буде в третій серії. Тому зараз приємного перегляду, подивіться третю серію будівництва Копачовки. Зауважте, що четверта серія вже знімається. Тут багато чого произошло насправді. Дивіться, що Андрій Воланд приніс сюди вообще. Це буде, коротше, у нас між кімнатами в землянці. Буде у нас двохкімнатна землянка, де ви таке ще побачите. Ця четверта серія знімається на телеканалі ДніпроПуть, скоро буде, тож, якщо вам цікаво, це підписуйтесь, якщо вам цікаво, це будівництво землянки, в мусорі копатися. У нас така двіжуха, якщо вам цікаво, підписуйтеся. А ми поїхали знімати третю серію. Чекайте також на YouTube-каналі ДніпроПуть.
Это современная помойка по таким дорогам поедет так.
Она встанет на первом же повороте.
Налево, пожалуйста. Налево, пожалуйста. Ну да, горка небольшая есть. Налево и прямо.
Налево, налево.
Ну, Денчик, я скажу.
Тормози!
Шановні глядачі, ось зараз будемо тащити оцей поддон.
Видите, как они сложно снимаются?
Отак, облокоті. Фу. Ого.
А, смотри, что.
Ого.
Нам нужно подправить вот это все.
Капітально. Знаєте, який є плюс в цьому?
Определенно.
По-перше, можна ще вглиб йти, і нам так чи інакше прийдеться виняти це дерево нафіг звідси. І в принципі можна тоді пічку зробити тут, а не тут, як ми планували. Подивимося, я спочатку все це розчищу зараз. Ну, що ти делаешь, нахер не делаешь? Смотри, що ти делаешь.
Рулон.
Убери руки оттуда нахер просто, убери.
Что ты сделал?
Малейшее что-то, вот все может упасть, и наша конструкция нафиг может упасть.
Да, у тебя ее там уже
Но единственное, что мы можем делать, так это ее усилить. Поэтому давайте сейчас и усилим эту защиту.
Третій день будівництва нашої Копачовки, нашого поселення. Поки там всі розкладуються, я хочу подивитися, що там у нас з тим деревом, де у нас ростуть вішенки. Чи є там нові гриби? Я бачу, що є, шановні глядачі, дивіться. Дивіться, яка краса. Тут їх поїли, а тут вони ростуть. Деякі з них ми сьогодні зберемо. Я дуже радий, що у нас тут в Копачовці гриби ростуть. Можна, в принципі, якщо у нас була б якась посудина, суп зварити з них. Так, ну по-перше, треба порядок навести в нас тут. Я не хотів рубати це дерево, до останнього воно тут було, чіплялося за життя, але воно обвалилося, буде нам тут заважати, і не тільки нам. Коротше, треба його розхерачити зараз. На жаль, рано чи пізно воно загине. Краще воно піде нам, як, до речі, непоганий такий матеріал на стіни. Ну от це взагалі треш, звісно. Нахер ти Денчик зробив, непонятно.
Мамы.
Ну я не знаю, як це утрамбувати тепер.
Товарищи!
Блін, шановні глядачі, я думаю, це дерево також треба буде хірячити звідси. Це дерево таке, відносно живе. Хоча таке суховате насправді. Складно, складно, складно дуже. Хоча це був би плюс дуже гарний, нам розширитися можливо було б в ту сторону, якщо б ми його сюди ліквідували би. Мабуть, сильний вітруган був якийсь. І ми ще на це дерево облокотили один турнік. На цей турнік облокотили лісозаготовку всю, яка буде потім в майбутньому стіною в нашій землянці.
Стіною.
Стіною. І воно все. Все.
Туда.
Ты попробуй на камеру суржиком вот это вот пи***ть постоянно.
А що ти, хлопче, про мене тут говориш? Що я не можу?
Ого! Ого! Нихера себе!
Комуніста в козаки, ого. <laughs> Так я комуністичний козак. Шо ви?
Его идея, что это?
Идеи преследовали его, но он был быстрее.
Алла-та-та.
Відправили зараз команду шукати хабар, в частності трубу для нашої майбутньої пічки. А цей комуняка і цей гуцул <laughs> будемо тут наводити порядок.
Шо?
Это, кстати, Вова Анархії. Помнишь, ти херач? От этим же топором ти херачив живе дерево, до речі, на острові.
Да.
Ну тепер працюй, відпрацьовуй гріх свій. Ми прийняли рішення, що це дерево ми звідси ліквідуємо. І ось це дерево також. Вже йому погано, не будемо його мучити.
А вот это оно ж рано или поздно рэпнет.
Ну поки що не репає, тому і не трогаю її.
Ну да. Вот так ты, да, обращаешься с деревьями.
Ну, а що робить? Воно і так мучиться буде. Ми його як стінку будемо використовувати, ось так понастикаємось тут.
Ну, кстати, во.
Шановні глядачі, воно трималося на двох корінцях.
Так, ну давай я потом его порублю, сейчас вот это дарю.
О, це в нас радіо, яке Гоша принес. А постав отам. А, ні.
Вы бы сказали, я б селгу свою взял.
Ні.
А, и там мы его порубим.
Да. Просто відтягнуть його сюди.
А. Ля какой.
Опа! Від маленьких сучків його очисти і все, понял?
Да.
Все, давай. Знову розширяємося по старій схемі. Шановні глядачі, і ми перепрошуємо, що так довго копаємо цю землянку. Якщо ви там напишете в коментарях, що і ви як Даня Копач, ви таку штуку викопаєте за день цілий, да?
Да, я.
В одиночку. Просто тут багато організаційних моментів, ми на час запізнилися, тому що їхали на путьмобілі нашому. Коротше, до чого я вів? Тут багато різних організаційних моментів. Дай я тримай. Через яких будівництво землянки затримується. Ну і плюс хочеться учесть все, щоб не було ніяких потім проблем.
Знайшли от таку цікаву пляшечку з невідомим вмістом.
От, ми викопали прям звідсіля її. Ні, це вода, вона взагалі не пахне.
Какая она?
Блін, <laughs> зачем? Запряг Денчика копать.
Кто кого запряг?
Добре, попросил.
Во!
Просто попросил допомогти.
Пришел на коленях.
Не-не-не-не-не.
Сказал: владыка, о великий владыка автомобиля «Москвич», соизволь помочь мне, холопу, в ископании данной земли.
Я попросил, щоб ти нарешті працював на благо Копачовки. Я попросив, Я тебя шины проколю сьогодні, якщо будеш умничать.
Шо? А у меня, кстати, резина Днепрошина.
Коротше, попросив Денчика нарешті працювати на благо Копачовки, де він мешкає безпосередньо. Ну дивіться, в нас же там нормально так розширена землянка, тут помістяться всі, здається. Стінки трохи ось так зробимо, то буде ще бомба. І, до речі, пічку можна буде зробити по центру. Якась ліжанка, і ось тут якась ліжанка. Ну, диван сюди перекладемо, тому що диван тут лежить, напітується дощами періодично, і він обоссаний вже, тут треба його в тепло. Залишилося вирівняти пол, і, в принципі, можна буде займатися вже нарешті стінами.
Ну, я, короче, сделал что-то типа самодельной антенны. Хер его знает, будет ли она ловить. Возможно, и не будет, но попытаться-то надо.
З проволоки.
Да. Это очень колхозно и антинаучно.
Ніхера собі.
Да. Да.
Який колхоз!
Но работает.
На Волондову гору. Поміряли, диван приставили сюди, щоб він тут помістився, тому що він там стоїть, він заситий весь, на нього постійно дощ крапає, а так він буде в теплі і в уюті. Тут буде невеличка така ступенька. У нас тут радіо грає, сподіваюсь, на авторські права жалоби не буде. Приставимо диван з цієї сторони, там буде пічка. Сподіваюсь, диван не полихне з цією пічкою. Розкапуємо зараз невеличку таку нізміну, щоб була така оп, ступенька, і щоб було більше по висоті.
Пол, короче, да.
Копаємо, копаємо, і вместо монет находим пластинки, да, Денчик?
Да. Ну, я не знаю, она, походу, обломанная.
Так нормально.
Сейчас, погодите, ее аккуратненько тут.
Давай, ювелирно, давай. Оп. Ой, надломано.
Но она обломанная.
На жаль, на жаль.
Если есть ответная от нее часть, не, нету.
А, це тупо такий.
Не сохранилась совершенно, даже ошметками бумажка.
Да.
Но это миньон был.
Міньйон це типу помаленька?
Да, ну да, миньоны называют маленькие пластинки такие.
Та вона, мабуть.
Это на 33 оборота она, скорее всего, да, на 33. И <laughs> если она такая, то, скорее всего, это Мелодия. Кстати, Мелодия — это самая крупная советская фирма, которая выпускала катушки, пластинки, фотопленку И кассеты в дальнейшем. Даже видеокассеты в конце уже существования СССР. Катушки и фотопленку выпускала Тасма, но в более меньших количествах. Свема. Кстати, Свема в Украине находится, в городе Шостка. Правда, этот комбинат уже снесли, но он был. И он был крупнейший в СССР по подобной промышленности.
Дякуємо, Денчик, за інформаційну вставку в відосі. От від кого від кого, а історичну інформаційну вставку від тебе очікувати в останню чергу треба.
Историческая такая справка.
Глядачам представився як шалапай своїми діями.
Да, есть такое.
А зараз виправляється потрохи. Ви бачите, як копає.
Когда я купил? Позвонил Илья, слава богу, не Диггер. Доложили в штаб про то, что им нужно выслать помощь. Вот, пожалуйста, вышел человек, сломал нам вход. Мы сейчас делаем пол в землянке, попутно коллекционируем червяка. Кто найдет самого большого червяка, тот у того удалят номер телефона.
Сюда заливать, отсюда мы открыл, помыл.
Да, какая? Это умывальничек, раковина.
Там много досок, но мы все не смогли стащить.
Угу.
Баллон, почти полный.
Ви знайшли почти повний балон?
Да.
З краскою?
Да.
Ніхера собі.
Спасибо.
Шановні глядачі, я ж думаю, ви простите Денчика за його всі виходки і совкодрочерство.
Шо? Прощай. Да. Шо?
За те, що він працює.
Вперед, рабочие товарищи! Да здравствует светлое будущее Копачевки и рабочей крестьянской партии Копачевки.
Копачовки.
Вот так вот, а потом еще так вот и вот так вот этого буржуя. Я ударю чипсами.
Бери свою чашку. Ну що, шановні підписники, друзі, глядачі, за успішне будівництво Копачовки, за Даню Копача.
Почти. Заданию Копача.
Заданию Копача.
До дна.
Трохи тихіше радіо зроблю, щоб мені там авторські права не прилетіли. Ось така неочікувана колаборація, шановні глядачі. До нас Ден Вейсман завітав, просто коли гуляли по балкам.
Так, Денчик попросив не їсти всю піцу, поки вони не повернуться. Я з дарами.
Шановні глядачі, це Ден Вейсман, посилання на його канал буде в описі. Неочікувана колаборація зовсім. <laughs>
Це не колаборація, це просто приємний сюрприз.
Ну, власне, ось наша землянка. Як ви оцінюєте?
Тут без копачі не обійшлося.
Решаю строить себе тут дом. Пойдем. Я сейчас это все снимаю и буду заниматься крышей.
О, тобі мало більше?
Другая.
Робити отак, туди трішки заглубитись.
Угу.
Раз.
Так.
Там ви вже консоль оперли. Так. Трохи дати ухил сюди, щоб тут поставити дві колони.
Да, щоб стікало. Да. А разумная концепция, на самом деле.
Я архітектор. Бляха, я інженер і архітектор.
Дядько Ден Вейсман мені дав одну концепцію цікаву, щоб оцей великий поддон, який ми притащили сьогодні, використати як стелю. Поставити тут ось так. От. От этот поддон. Але це вже будемо робити в наступній четвертій вже серії. Звиняйте, ми не зможемо все це зробити за один день, тому що постійно мені треба контролювати всіх цих шалапаїв, всіх організовувати. Каркас вже готовий, все ось так ровненько, ідеально, изумительно. Даже навіть Ден Вейсман покопав, навіть Денчик сьогодні копав. Всі копали. Ось нам там двіжуха, зараз будемо кушати. Але поки що в нас буде перерив трохи. <laughs> Да, перерва з піцею.
Так, перерву.
Піца тайм! Піца тайм!
Жум.
Так, ребята, почти доделал пол, докопаю, вложу пол и, наверное, все. Уже на следующее этот воскресенье.
Хлопці, комцумір.
Погнали, там же зараз піца. Дивіться, Коля підписник гніздо собі зробив.
<laughs> Со ступеньками.
Головне все це в корнях такого поваленого дерева. Я насправді усім вам дякую, шановні глядачі, за те, що ви навіть тим підписникам, котрі зараз це дивляться, але там зараз, ось там. Дякую за вашу дуже активність, за те, що з нами тут тусуєтесь, на суботники ходите і реалізуєте усілякі класні ідеї, за вашу креативність. Во. Сподіваюсь, що так будемо зустрічатися, і все в нас дуже буде класно. Шановні глядачі, прошу вас доєднатися до нашого збору на компресор для 3-ї штурмової бригади, де служить батько Вови Анархії. Як нам передав батько Вови, цей компресор дуже потрібен їм для ремонту техніки, бо старий взламався. QR-код на збір на екрані, а посилання в описі та закріпленому коментарі. Дякую усім, хто вже нам допомагає в цій справі, та буду вдячний тим, хто доєднається зараз. Хоч ми маленький канал, але намагаємося бути корисними.
Так, это... Кирилл, ты не знаешь, куда ты положил мою железную вилку?
Понятия не имею. Мою железную вилку.
Ты же ложил так. Ты же...
Он про телеграм.
Так я через Телеграм. А, ну короче.
На телеграме 2 гигабайта, тебе надо через активатор.
А нормально. Я вообще общего немного. Я больше Жеку снимал. Поэтому.
Шановні глядачі, зараз будемо різати вішенки. Ми вирішили їх сьогодні зваримо і кожному в мівіну так насипемо. По красоті, щоб було. Ось цього малюка залишимо, і ось цього також. Ось цих я не впевнений, вони якісь білі, а ось це вішенки 100 пудов.
Опа. На тому ж самому місці виросли, де в нас в минулій серії. Вони тут росли і зараз також ростуть. Власне, це у нас одомашнена культивірована грибниця вешенок. Блін, а більше немає, да? Ай-яй-яй-яй-яй. Трохи зараз їх почищу. Будем варить. Но меня тут снимают, она вообще нормально, да?
Да.
Ух, блин, тебя надо же тоже учить операторскому делу. Ось, зараз будемо їх варити, я їх почищу. Буде у нас мівіна з грибами. Та ти шо? Изумительно. Так, полежите, ребята. Пока тут. Офигеть, я вперше бачу, що вешенки виросли на такой маленькій дерев'яхе. Иди сюда. Ля какие. А, давайте не будем срезать эти. Пусть они вот так облокотим и пусть нехай собі ростуть. Так, де ти ще бачиш? Ще би їх ще промыть по-хорошему.
Да, в ручейке, да.
Да, вон в том. Когда сливают смотрели.
Перестрелка, перестрелка, камера.
Не, ну может у кого-то вот тут попросим быстренько так. Да потому что я следом за этим поставил.
Немного. Да, все хорошо.
Там еще дырка.
Дырка знаешь где? Знаешь, где дырка?
Под ногтями.
Под ногтями. Миємо грибочки, вешенки зараз, які тут і знайшли. Ну що, закип'ятилась нам там вода і зараз будемо варити вешенки. Раз.
Ну, уронил, по-моему.
Не.
А, то вода была. Типа подобным образом.
Слушай, можно среди недели встретиться просто и сфоткаться так? Наконец-то Жека начал сотрудничать с кем-то хоть. Нашелся оператор адекватного, а не ленивого.
А там GoPro плохо не будет это?
И он сразу, и тот, кто врезался, сразу по дворам.
Тихо, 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 тихо.
Ушел.
Так что, тебе отправлять на
Только файлами скидывай. Приблизно 11 чи 12 хвилин вони в нас кип'ятилися.
Его.
Можно закинуть в костер GoPro.
Не, типа того.
Меня в костер кинуть?
Да.
Гоша, вода кипит.
Я большой захавал, блин, такой гриб, реально грибной вкус офигенный класс.
И на территории у меня, и так вот это.
Хорош. А что там такого интересного было?
Ну.
А, да. Это ж как это?
А вам не страшно в Копачовці ночью?
Абсолютно ні. Тут занадто безпечно. Я прям почуваю тут дуже безпечно.
Шановні глядачі, ось ми вже доїли всі гриби майже, в кого там залишилося. Просто щоб ви знали, що ми їх реально їмо. Я вже не перший грибочок з'їв, але...
Скармливаем.
Ну, вообще, если большой кусок брать, то очень вкусный, но если маленький, то...
А если маленький, то нет. <laughs>
Не, он вообще безвкусный.
Да, у маленького шматка там майже немає смаку, але коли великий їш, то нормальна, нормальна тема вообще ті вішенки, справді.
Ага.
Завершився наш Третій день будівництва Копачовки. Не забувайте, будь ласка, про збір на компресор для третьої штурмової бригади.
Съел Даню Копача.
Ми зараз його збираємо, вже зібрали 7 тисяч, а нам треба 13, більш половини зібрали. Всім дякую, хто доєднується до збору, хто вже кинув якусь там монетку. Всім дуже дякую. І не забувайте про наш телеграм-канал. Там ми будуємо нашу спільноту, там ми викладаємо ексклюзивний матеріал з москвичом, з путьмобілем, поки він в нас є, поки його не угнали у Денчика. Сподіваюсь, не угонять.
Да.
Всім дякую за перегляд, дякуємо за вашу активність. До нових зустрічей. Слава Україні!
До свидания.
Копачу слава!
Не думай даже переходить дорогу! Мразь! Мразь! Нет! Все, сработало, спасибо.
А мы так и ехали?
Денчик, нам некуда спешить.
Денчик, не спеши!
Илья, держись, за что ты?
Не дрова везешь же! У нас один тормоз, и так ему плохо.
Почему он может заглохнуть?
Потому что мало подсоса.
А, забыл, наш газа нету, забыл, совершенно забыл.
Да.
Ну да.
Фары где?
Фары!
А, я без фары ехал. Ну, это нормально, ребят. Это путь мобиль, это норм.
Заворачивай только очень аккуратно, тут еще подъемчик. А что у тебя поворот не включается, фары вырубаются?
Зачем да?
Что это за херня?
Нормально. Ты?
Не в дерево! Да нормально. Стой! Тормози!
Машину!
Ой, ебаная ж мать!
Я еду уже домой.
Бля, он дальним слепит, скотина.
Зачем ты меня слепишь, мразь?
Да-да-да, я сейчас еду в путь мобилю. Пока-пока.
Подсос открой. А с бензина? И бензин есть вообще?
А давайте посмотрим.
Кирилл, на, поснимай.
Так а что там с ним?
Это что же такое? Не, ну.
Я так и не становится.
Я перестал. Тут просто поворот на это. Я дома, короче, сверну.